З приводу літа. Оце певна проблема, тому що особливі дітки, коли знаходяться в школі, батьки в цей час що роблять? Працюють. Коли дітки знаходяться не в школі, то це означає, треба думати, що нам робити далі. Тобто вихідні, там, субота, неділя, зрозуміло, що ми разом, це добре, все це чудово, але виникає питання, що ж робити. Є певні донори міжнародні, які через громадські організації, фонди роблять такі, знаєте, по типу лагерь, по типу там полуденка, по типу там перебування певний час, значить, на якісь локації і так далі. Але коли ти дзвониш такій категорії представників, вони кажуть, що особливих дітей ми майже не беремо, або беремо один-два, а кількість, уявляєте собі. Чому? Тому що нам не вистачає спеціалістів, тому що ми не хочемо нести відповідальність, якщо щось трапиться. Тому це певна проблема. Не радує, я про це говорю, нетолерантність нашого суспільства. Не треба там з дитячої площадки забирати хлопчика свою чи дівчинку з криками «відійди від цього придурка» там, чи ще щось. Вибачте, будь ласка, за ці терміни. Так? А це ще хочеться мені все ж таки звернутися, можливо, до тих, хто мене може почує чи побачить, все ж таки робити щось для того, щоб ці дітки разом з умовно здоровими дітками, з нормотиповими дітками співпрацювали, щось робили, свята, заходи, щоб цього було більше, просто більше.